Рада вітати вас на своєму каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Пилип вилазив з конопель, а я із соняхів.
Ось таке сьогодні незвичне у мене до вас привітаннячко. Надіюся, вам сподобалося. Вибачайте, що трішки в такому вигляді, в домашньому, тому що <laughs> донька захотіла е, зробити декілька фото в соняхах. Ну і, звісно, я ж як була вдома, з огороду тільки прийшла, і вона мене потягла, поїхали, сфотографуємося. Ну, поїхали, сфотографувалися, і вона вирішила, що мені треба відзняти якийсь цікавий, е- <laughs> цікавий шматочок відео. Ну, от якось так вийшло. Е, так як ви всі бачите перед собою карту, я думаю, вже всі здогадалися, що ми розпочинаємо сьомий тиждень стартів. Ой, вибачте, мандрів. <laughs> Стартів і мандрів. Е, сьомий тиждень мандрів. І я на минулий тиждень завершила в Одеській області, так що я поки що, хоч віртуально насолоджуюся крас- красою Чорного моря та Одеської області. Побуду ще тут трішки і переміщуся на двадцять перший номер, так як у мене всього-навсього Олічка викинула мені, чи то кубик допоміг Олічці, всього-навсього дві годинки. Але я думаю, що цього достатньо. Я якийсь процес один просуну трішки. Зараз вам трішки пізніше покажу, який це буде процес. А разом з тим, ще, можливо ж таки, деякі роботи свої завершу, тому що лежать, якось в мене не вистачає часу щось завершити. От. Тому буду насолоджуватися ще побережжям Чорного моря, так як на даний час в Одеській області, а потім помандрую до Херсонської області, там також є Чорне море та Азовське. І відпочивали ми в Херсонській області на Чорному морі і на Азовському, так що, можливо, при наступному підключенні деякі фото вам вставлю з цього відпочинку. І дещо згадаю, можливо, розкажу там, де ми те, що ми відвідували в Херсонській області. Надіюся, все-таки, що ми ще зможемо відвідувати <laughs> багато областей нашої країни, які на даний час не можемо відвідати.
Шкода, звісно, але що поробиш? Такі наші реалії сьогодення. Ну, на цьому буду таку теоретичну частинку завершувати. Покажу вам трішки практичної своєї частинки, що я буду, з чим я буду мандрувати цього тижня. Е, так як у, з першого числа у нас розпочинається е, такий собі, е, такі собі цікаві старти «В'яжу, що хочу, осінь на носі», е, то я вирішила в п'ятницю взяти з собою, так як я збиралася їхати до батьків, і на роботі, можливо, була б у мене хвилинка, я взяла з собою пряжу. Взяла з собою пряжу, щоб попробувати якийсь візеруночок, щоб розпочати в цих стартах, так, для деякої речі. І так, знаєте, от думаю, ну що ж мені, візеруночок то я спробую, розпочинати нічого не буду. Треба щось таке цікаве придумати для в'язальних мандрів на наступний тиждень. Візьму я з собою шкарпеткову пряжу. Ось такий моточок. Донька його собі сказала, це буде мій. Мені будуть такі шкарпетки. Це ось така пряжа Alize Superwash Comfort Socks в сто грамах чотириста двадцять метрів. І склад тут у нас сімдесят п'ять відсотків вовна, шерсть і поліамід двадцять п'ять відсотків. Ой, дівчата, тактильно дуже класна, дуже приємна. На колір мені просто неймовірно гарна. І я візеруночок пробувати, не пробувати на тій пряжі, з якою потрібно стартувати в понеділок, це одне. Але коли є така краса, ти просто не можеш втриматися. І ось у мене щось з цього вийшло. Дівчата, шкарпеточка зв'язалася на одному подиху. Реально класно, реально тактильно приємно, легесенька, м'якесенька. Так, мало того, що сама пряжа чудова, дівчата, я ж іще мега задоволена ось цими спицями, які я придбала. Сказати, що я задоволена, це, ну, це знаєте так, ну, задоволена та й задоволена. Я просто в захваті, я в ейфорії. Я цими, я не могла відірватися від цього в'язання. Я в'язала на одному подиху, дивлюся вже, що мені потрібно йти, але я все-таки продовжую і продовжую в'язати. Тому у мене за два вечора вийшла, ну навіть не повні два вечора, вийшла ось така гарненька шкарпеточка. Попробую вставити вам фото на ніжці, як це в процесі, як уже вона зв'язалася, донька приміряла. Я хотіла завершити, щоб вона Приміряла, щоб можна було іншу зв'язати, так, щоб розуміти, що не так, що можливо, але перев'язувати не доведеться. П'яточку в'язала, я не знаю, як вона правильно називається, звузила до десяти петель, а потім набирала звідси. Ну, мені досить сподобалося. Спиці у мене номер два. Говорили там дівчатка в чаті, що це будуть дуже такі жорсткі, чи то як валянки носки, але досить, ну, як ви бачите, бачите, ну, я не бачу тут ніякої жорсткості. Взагалі, ну, у мене в'язка така собі не туга, туго не в'яжу, тому, тому досить. Починала я роботу від мисочка, набрала тут дванадцять петель і потім уже додавала в кожному другому ряді по дві петельки. Спочатку і в кінці ряду. Звісно, ще це носочки без В Т О. П'яточку досить непогано вийшла, бачите, таких собі великих якихось дірочок там немає. От. Надіюся, що будуть шкарпеточки схожі, тому що я так старалася підібрати, але вже бачу, що трішки різні, так? <laughs> Але нічого, буде як буде. От, тому я зараз повішу маркерочок. Тут я вже дійшла до ширини потрібної, яка мені потрібна для ширини стопи. Тому я можу з впевненістю просто крокувати далі і подивимося, скільки я зможу вив'язати за дві годинки. Звісно, що я в'язати сьогодні вже навряд чи буду, тому що є трішки інші плани. Але відзніму цей шматочок відео, щоб, щоб уже тоді взяти і просто розпочати, і не думати, що треба ще щось відзняти. Ось так ми розпочали, відмітили. І, в принципі, можна поки що це все скласти, відкласти, тому що, тому що буду розпочинати щось, щось інше робити. Е, ну, дівчатка, я не говорю вам до побачення, не прощаюся з вами. Е, з вами приємно проводити час, тому відключаюся на, секу... на декілька, <laughs> можливо, днів навіть, і підключуся, щоб вам було вже цікаво. Не перемикайтеся. От і промайнули мої дві годинки, а насправді пройшло вже декілька днів, тому я вирішила вже відзняти. Я дов'язала і причепила маркерочок уже, тому, тому що продовжувала в'язати, ще було трішки часу. І ось так у мене Ось такий, така частина носочка. Тут уже я роблю п'яточку, вже зв'язана. Ну, я, в принципі, задоволена своїми просуваннями. Мені дуже подобається те, що виходить. Носочки майже, майже дуже схожі, <laughs> майже, майже однакові, трішки там буде різниця, але вона незначна. Донька, в принципі, хотіла взагалі різні, вона сказала, що їй без різниці, але я думаю, що так буде трішки краще. От, ну, на цьому, в принципі, немає більше що показувати. Шкарпеточка як шкарпеточка. Дуже класно в'яжеться, я дуже задоволена оцими спицями, мабуть, ще постараюся десь собі знайти два з половиною номер. Чомусь мені захотілося. А чому захотілося побачити у відео з розпаковкою посилочок, які до мене доїхали. Тому на цьому про ці шкарпеточки я вже не буду, мабуть, говорити, а трішки вам розкажу про Херсонську область, в якій я зараз зупинилася. Довелося нам двічі відпочивати, навіть не двічі, тричі ми були в Херсонській області. Перший раз це була Херсонська область, Чорне море, село Лазурне. Досить класно там, нам дуже сподобалося, море чудове. Одне, що це відкрите море, і там було трішки прохолодно, тому що течії холодні, коли, ну, в морі ж є в нас течії холодні, так, і от коли вони наближаються до побережжя, то вода стає прохолодною. Але це все добре, а дуже нам сподобалося, що туди на той час припливали щодня зранку дельфіни. І це було неймовірно класно. На жаль, відео в мене немає цих дельфінів, але ну, от саме море, сам відпочинок і оці дельфіни нам дуже сподобалося. Коли ми відпочивали в Лазурному, ми їздили на екскурсію на гейзер. На Херсонщині їх не один він гейзер цей. Мабуть, якщо я не помиляюсь, гаряче джерело він називається. І цей гейзер – це природня вода, термальна вода, яка має цілу купу мінеральних речовин, які дуже корисні для нашого організму. І от ми вирішили поїхати туди. Я на той момент була, ну, трішки пригоріла на сонечку. У мене все тіло пекло, червоне було. І я ж думала, як же я буду купатися в цих гаряч... в гарячому цьому джерелі. Тому е- Коли ми приїхали, я побачила там над кожним, там такі басейни, огороджена територія, два, здається, басейни було там, один з температурою, от я не пам'ятаю, мабуть, вісімдесят градусів, а інший, мабуть, щось близько п'ятдесяти. То ми, звісно, що зразу пішли в той, де п'ятдесят, і то було страшно заходити, але, мабуть, все-таки ці мінерали, які там є, так, вони якось чи то нейтралізують температуру самої цієї гарячої води. Одним словом, коли я туди, ну, занурилася в цю воду, то всі мої, я думала, ну представте, попечене тіло і в гарячу воду. Але коли я занурилась, то я взагалі не відчувала того, що щось мені там пече. І коли, о, коли я вже виходила звідти, то тіло знову починало пекти, як звичайно, так? Що там, що там такого корисного? Ці гейзери дуже корисні для людей, які є, у яких є проблеми з опорно-руховим апаратом. Так от, ми там побували, досить нам сподобалося, навіть заходили в басейн, який вісімдесят градусів, і на наступний день у мене вже не було ніяких опіків, не було почервоніння на шкірі, ну, тобто якісь мінеральні ці води якось подіяли на, на, на мою шкіру. От, і коли ми там були, то один чоловік їхав з нами, ну, з нами в автобусі і говорив, що він вже їхав туди десятий раз, і йому, у нього щось, здається, з колінами було, то він говорив, що йому дуже допомагають ці всі процедури. Але там є одне але, не переборщити, там більше десяти хвилин в цій воді знаходитися не можна. Тобто ви опускаєтеся в басейн, занурюєтеся, там плаваєте, чи ходите, чи просто стоїте, що ви хочете робити. А потім через і висить годинник великий, ви поглядаєте на час, який ви зайшли, і час, коли вам потрібно вийти, і виходити. Потім знову ж, вибачте, потім знову так само, через десять-п'ятнадцять хвилин знову ви заходите, і знову та сама процедура. Це о, там, де ми були в Лазурному. Потім два роки підряд, це вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік, здається, правильно, відпочивали на Арабатській стрілці. Це також Херсонщина. Це те місце, де нам, ну, взагалі, ми настільки були задоволені відпочинком там. Я вам ставлю декілька фотографій там, де ми були. Це там, на цій Арабатській стрілці є рожеві, рожеве озеро. Це колись там видобували сіль і Просто там якісь водорослі є такі, які під дією сонця вони забарвлюють воду в рожевий колір. Ну, я вам ставлю фотографію, подивитися, досить класне, ну, класно так. Ми туди поїхали, йдеш так, то ну, з солі такі доріжки, а там десь така червона ропа, ми її навіть набирали в бутилки, додавали тоді в ванну собі приймали <laughs> з цією ропою. Вона, до речі, не пропадає. От, ну, так цікаво було. Потім ще ми були, там є сольонь, солені озера. Це такі штучні, також, мабуть, там щось видобувалося і заповнилася вода. Це як мертве море. Там лягаєш і вода тебе виштовхує, і ти як поплавок на цій воді зверху. Я ніколи так не думала, що можна так просто лягти на воду, і не треба там ні, ні руками, ні ногами нічого робити. Ти лежиш і тебе вода, водичка тебе тримає. От. І ще там також на цій Арабатській стрілці є також термальне, термальне джерело, гаряче джерело. Там також з, для, для людей з проблемами опорно-рухового апарату, потім з нерв... що здається, з нервовою системою також, там жіночі і чоловічі проблеми якісь. Ну, одним словом, люди туди їдуть лікуватися, вони проходять декілька, ну, сеансів, ну не декілька, це, мабуть, сеансів десять-п'ятнадцять. Ну, а ми, звісно, поїхали, щоб подивитися, спробувати. То нам також там сподобалося, цікаво було. От, і ще на е, цій Арабатській стрілці є е, гліцеринове озеро, але, на жаль, нам туди, чомусь ми туди не доїхали, так як це було в сусідньому населеному пункті. Арабатська стрілка, вона таке, це довга така коса в морі, на якій розташовані населені пункти. Населені пункти – це спочатку Генічеська горка, потім Щасливцеве і Стрілкове. В Стрілковому там вже більш таке море глибоке. В Щасливцево і Генгорка, Генічеська горка – це для діток дуже класно. Там, ну, в Щасливцево трішки глибше вже, а в Генічеській горці там взагалі дуже мілке море. І багато з дітками відпочиває людей. В Генічеській горці ще також є аквапарк, дуже класний, нам дуже сподобалося там. Куча всяких гірок, цікавих гірок, ну, діти там в захваті просто дуже весело провели час. Зараз це згадують, так, знаєте, з такою, з таким захопленням.
І дуже шкодуємо, що ми не поїхали в минулому році. От, якось, ну, ось якась така в мене трішки розповідь ви, ви, вийшла сумбурна, але е, я думаю, вам сподобається. Ще зараз вам додам трішки фотографій, постараюсь попідписувати дещо. І, звісно, додам ще відео, якщо мені вдасться, трішки записувала класного моря вам Азовського. На жаль, це було давно, але відео залишилося. Якщо мені вдасться його завантажити знову в телефон, то я вам його обов'язково вставлю. Дякую вам всім за перегляд, не перемикайтеся, подивитеся ще декілька фотографій море. І я думаю, що на наступному тижні будемо вже з вами мандрувати далі. До побачення, пока-пока.